Вітаю, шанувальники зелених скарбів. В цьому році останнім на капусту прилетів шкідник. Яйця відклав і гусінь його пожирає капусту. Що це за шкідник? Дивіться у відео і як з ним боротися. От такий метелик до мене прилетів, яйця відклав, а гусінь майже всю капусту не з'їла. Що це за метелик? Дивіться у відео. Так, і у мене з'явилася ця проблема, про яку говорила сестричка. Бачите, що робиться? На капусту напала гусінь. Чого на капусті тільки не було. І білокрилка, і муха, і моль, і совка капустяна. А цей шкідник перелітає останнім. Але дивіться, радує тим, що якщо він відкладає яйця, означає, що екологічно чиста капуста, а хочеться її з'їсти якраз не забрудненої хімікатами. Самка відкладає яйця жовтуватого кольору на нижній стороні листків капусти, і вже через 5-7 днів з'являється гусінь, яка вигризає листки, дірки спочатку, а потім може залишити від капусти тільки самий качан. Цей метелик може дати до 3 поколінь за сезон, тому саме він такий і небезпечний. На ранніх етапах від білокрилки ми обробляли біологічними препаратами актофіт, лепідоцид, і це врятувало. А тут уже починає діяти цей метелик. То як же з ним боротися? А найпростіший спосіб і найдієвіший – це механічний. Регулярно оглядайте нижній бік листків і знімайте яйця та гусінь вручну. Якщо гусені занадто багато, краще видаляти окремі уражені листки. Я все ж таки за капустою і іншими культурами споглядаю, тому я виявив, що тут з'явився у мене тільки на кількох екземплярах цей шкідник. І я його, відповідно, буду механічним способом. Вкидаю я гусінь в банку з водою. Звідти вони не вибираються і пропадають. А нещодавно мені сестричка розказувала, що у неї по капусті лазить отакий красива гусінь з жовтими полосками, красива, але капусту дуже швидко об'їдає. А також використовуйте укривний матеріал агроволокно чи спанбонд, які не дадуть метеликам відкласти яйця. А ще садити поруч треба рослини з різким запахом – селеру, кріп, чорнобривці, календулу. Вони відлякують метеликів. А тепер розглянемо біологічні методи боротьби. Це оприскування настоєм полину, деревію, тютюну чи чеснику. Запах таких рослин білан не любить і не відкладає яйця. Також можна опудрювати золою, змішаною з тютюновим пилом.
І використовуйте біопрепарати. Я використовував лепідоцид. Дуже чудовий препарат, він допоміг мені вилікувати від білокрилки. Цей біопрепарат вражає гусінь, але він безпечний для людей і для наших бджілок, які запилюють. Допомагають і природні вороги. Наприклад, потрібно приваблювати пташок, синиці, горобці, а також їстці і сонечка поїдають яйця. Запрошуйте їх у свій сад, ставте годівнички, залишайте кущі для укриття. Ще один цікавий такий факт. Ще у 19 столітті садівники в Європі спеціально приваблювали пташок до городів, щоб ті працювали як природна охорона проти цього метелика. І коротенька історія або історичний курйоз. У 1782 році в Англії цей метелик спричинив справжню капустяну кризу. Газети писали, що через нашестя метеликів люди залишилися без капусти, а ціну на овоч довелося піднімати майже вдвічі. Відтоді в народі цього метелика прозвали капустяним ворогом. Досвідчені городники вже здогадалися, про якого метелика я розповідаю, ну а новачкам повідомляю, це білан капустяний, надзвичайно небезпечний шкідник саме для капусти. А вивчають його ще в шкільній програмі.
А те через 2 дні прийшов подивитися, як себе почуває моя капуста. Чи щось ще тут є, чи немає. О! Раз, два, три. 2 дні, як мене не було. І тут, мабуть, пропустив, маленькі були. За 2 дні вони такими виростають великими. Десяток якраз був. Бачите, вони у воді тонуть і все. Таким чином можна збирати в воду.
Відео українською, підтримаємо український контент, поставте вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. А в коментарях напишіть, чи зустрічалися ви з таким шкідником. Зустрінемося в саду на городі і в дикій природі.